Дитячий центр раннього розвитку «Світ дитини» стане справжньою казкою для вашого малюка. Основною метою занять у центрі є повноцінний розвиток дитини за допомогою сучасних психологічних і педагогічних методик. Спеціалісти переконані, ранній розвиток дитини можливий саме за умов правильного підходу. Отже, вся робота центру побудована на основі базових програм навчання, зокрема за методиками Монтессорі, Домана, Зайцева та Нікітіна. Тут активно розвивають у малят мислення, увагу та пам'ять. Уперше центр відкрив свої двері в дві тисячі дев'ятому році. За роки роботи в дошкільному закладі склалися свої традиції. Приміром, випускників центр проводжає урочисто. Це справжнє свято для дітей та їхніх батьків.
Мы выучили цифры. Я умею писать.
Ребенок доволен, ребенок ходит с удовольствием. Здесь нам очень нравится отношение к деткам, очень внимательное, к родителям тоже внимательное.
Колектив центру складається з висококваліфікованих педагогів-психологів, спеціалістів, які мають дипломи з відзнакою. Навчання здійснюється в процесі гри через музику і творчість. Також центр пропонує цікаві та ефективні заняття англійської, які допомагають дітям легко і вільно орієнтуватися і спілкуватися з носіями іноземної мови. Невимушено в грі діти активно засвоюють навчання.
Чем больше дети активные, тем, э, чем больше у них задействованы руки, моторика, сенсорика, они очень хорошо развиваются.
Действительно, каждому ребенку идет индивидуальный подход. Один ребенок определенную игру словит в год, другой в два года. Но потом он быстрее может это все догнать и все выучить.
Дитячий центр раннього розвитку «Світ дитини» на початку навчального року відкриває свої двері для малят від шести місяців. Найменші вихованці навчаються в групах розвитку «Кроха» та «Живчики». Для дошкільнят відкрито групу «Майбутній першокласник». Аби навчання було повноцінним, в центрі функціонують гуртки хореографії та орігамі. Додатково, якщо необхідно дитині, зроблять лікувальний масаж. А ще центр пропонує послуги логопеда та психолога. У ранньому віці велике значення для дитини має її оточення. У дитячому центрі раннього розвитку «Світ дитини» малюка оточать теплом, турботою та справжньою казкою. Приходьте до нас за адресами: місто Краматорськ, вулиця Мурата, чотирнадцять та вулиця Кіма, сімдесят вісім. Телефон для довідок у Краматорську три двадцять один сорок два та нуль шістдесят шість дев'ятсот п'ятдесят сім нуль п'ять дев'яносто вісім.